Вітаю, друзі! У спільноті Rainbow Six знову розгоряється, ну, такий собі скандальчик, скажімо, правда, він тільки починає свої обороти накручувати, але, здається, це повинно призвести до якихось мінімальних офіційних змін. Річ у тому, що у нас на цьому тижні анонсували Six Invitational двадцять двадцять п'ять, який пройде у Бостоні, у США. Це перша поява події Six Invitational в Америці, в США. До цього воно постійно було або в Монреалі, наприклад, там з сімнадцятого по двадцятий рік, потім в Парижі, у Франції було у двадцять першому році, у двадцять другому ми були в Стокгольмі, у двадцять третьому знову в Монреалі, у двадцять четвертому були в Бразилії, хто пам'ятає, ми навіть вживу кастили його на мейнкасті. США — це не та країна, де вільний в'їзд для всіх громадян світу. Ні. Питання лише не в тому, що США — це така країна, де потрібна багатьом громадянам інших країн віза. Да, повністю згоден з вами, що більшість гравців облоги — це все ж таки США плюс країна Західної Європи. А що США, що країна Західної Європи, віза не потрібна. Але, наприклад, майже усім країнам Південної Америки, взагалі всій Африці, майже всій Азії, ну, багатьом країнам, я зараз виведу цю картинку на екрані, зелені — це там, де віза не потрібна. Це там, де громадяни можуть спокійно в'їжджати в США, і їм віза, ну, не потрібна. Як ви бачите, Україна і велика частина країн Східної Європи, їм потрібно буде заповнювати певні бумажки, ходити на певні співбесіди у консульство Америки, і не факт, що їх приймуть в плані апрувнуть. Вони можуть їх послухати, але сказати, ну, вибачте, ви в цьому році не поїдете в США. Але добре, пропустимо цей момент, питання немає. США — це цікава країна для виборів. Цікаво подивитися, як буде в американському континенті гратися облога. Питання в організації. По-перше, обирають достатньо цікаве місце. Ми обираємо Бостон. Це чудове місто. Я там не був, але кажу, що там дуже красиво. Обирають у нас таку будівлю, як, як ем джі ем Music Hall. Сподіваюся, правильно це назвав. Річ у тому, що вона може вмістити максимум п'ять тисяч людей. Це включаючи і стаф, це включаючи і глядачів, це включаючи і, ну, всіх роботяг, скажімо так, Ubisoft плюс Blast. п'ять тисяч людей, насправді, це дуже мало. І якщо таки це станеться, якщо місць не буде додано більше, то це буде другий найменший Six Invitational за всю історію Six Invitational з сімнадцятого року. І найголовніша проблема, яку зараз обговорюють буквально усе західне ком'юніті Rainbow Six, з приводу косплеїв. Ні для кого не секрет, що всі офіційні великі події по Rainbow Six, кіберспортивні, вони всі супроводжуються просто неймовірно потужними косплеями. Подивіться, як гарно гравці намагаються відобразити своїх улюблених героїв та героїнь, оперативників та оперативниць, якісь сюжетики, фотографії. Це все фан-сервіс. Фан-сервіс приносить багато-багато грошей. Фан-сервіс приносить багато людей, які цікавляться, що це взагалі таке. Тобто фан-сервіс необхідний будь-якій грі. Але що робить Ubisoft? Значить, зачитую вам офіційний пост, просто перекладений українською мовою. Ми любимо креативність спільноти облогу, тому щодо косплеїв. І далі вони поясняють, що, які у нас правила будуть по косплеям е, на цьому місці події. Перше, буде заборона закривати обличчя. Нам, на жаль, не до кінця відомо, Що саме це означає? Тобто це означає, що не можна буде повністю закривати обличчя, чи не можна буде навіть окуляри одягнути, бо багатьох оперативників той же самий Пульс, він же тільки носить окуляри, все інше у нього, ну, видно, обличчя не закрите, що підпадає під правила одягання, закривання обличчя масками. Але також є, ну, релігійні питання, чи це теж буде заборонено, чи це тільки поширюється на косплей, нам невідомо. Далі буде повна заборона копії зброї, будь-якої пластикової, картонової, пластмасової, це, я не знаю, без коментарів, і заборони гаджетів, тобто навіть маленькі дрони, навіть якісь гаджети, які, я не знаю, ніяк не можуть нічого тобі сказати, вони просто заборонені. Ти не можеш одягати маску, ти не можеш приносити копію, картонну копію зброї, ну я не знаю. Наприклад, людина хоче косплеїти Смока. І прийде ще людина, яка буде косплеїти Следжа. І прийде ще людина, яка буде косплеїти Тетчера. І всі вони в стандартній британській уніформі. І як я зрозумію, хто кого косплеїть, якщо не спитати у них? Бо британці, вони носять однакову буквально форму. Зніміть ви маску у Следжа, у Смока і у Тетчера, і ви їх ніколи в житті не відрізните. Тільки підходите питати, а кого ти косплеїш? На думку спільноти, якби організатори цієї події кіберспортивної були дійсно зацікавлені в фан-сервісі, вони б або пішли на компроміс з орендодавцями приміщення, ну якось порозумілися з приводу косплеїв, або вони просто знайшли інше місце навіть не в Бостоні, навіть в іншому американському містечку, але там, де буде дозволено повний косплей. Бо ці правила, вони достатньо жиденькі. Отже, що ми маємо? Пункт А. Країна, де багатьом країнам потрібна віза. Ну, якщо ми не беремо Європу, звичайно ж таки. Пункт Б. Маленька посадка місць, лише п'ять тисяч, це взагалі ні про що, якщо ми говоримо про американський топ один регіон по популярності облоги. І третє, косплеї, які, ну, типу, на волосинці від смерті тримаються. Вони просто, вони частково будуть. Прямо зараз спільнота облоги намагається якось особисто написати імейли до орендодавців приміщення, чи спитати у них, що саме буде підпадати під категорію заборони, чи можна буде просто у вестибюлі одягнути маску, сфотографуватись і пройти далі на шоу без косплею, або там зняти маску на косплеї, але лише фоткатись в певних відвіданих місцях. Ну, коротше, питаються дізнатися більше інформації, але, чесно, правила по косплею, ну, дуже жиденькі, чуваки, це правда не смішно. Піднімає також активне питання, що новому китайському регіону потрібно, ну, як мінімум три слота, а не два, бо все-таки китайський регіон чекав появу свого окремого такого дивізіону достатньо довгий час. Ну, поки що офіційного відповіді по азійському регіону від Ubisoft та Blast не надходило. Сподіваюсь, після Six Invitational ми всі це питання вирішимо, бо Китай дійсно чекав достатньо довгий проміжок часу, щоб якось Ubisoft офіційно заходило до їхнього регіону. І після того, як вони зайшли нещодавно, давати два слоти на те, щоб поїхати на, на наступну подію, це, як на мене, достатньо мало. Я теж в цьому питанні згоден повністю зі спільнотою. А, і не про призові теж достатньо багато говорили. Ні для кого не секрет, що Ubisoft зараз певні Фінансові проблеми во всіх питаннях. Це не секрет, це офіційна публічна інформація. Але річ у тому, що з сімнадцятого по вісімнадцятий рік у нас постійно зростали призові за Six Invitational. Воно починалося зі ста тисяч доларів, бо ну, нова дисципліна, сімнадцятий рік, все тільки починається, ми повинні розуміти це. Потім в вісімнадцятому році у нас стартує п'ятсот тисяч доларів призові, потім в дев'ятнадцятому два мільйона, одразу такий, знаєш, великий стрибок. Потім в двадцятому році три мільйона, і от ми на оцих трьох мільйонах стоїмо вже п'ять років, з двадцятого Six Invitational по двадцять п'ятий. Там теж у нас буде три мільйона доларів. Як на мене, ну, можна було б вже збільшити, хоча, хоча б до трьох мільйонів п'ятсот, як мінімум. Для кого не секрет, що Облога — це повноцінний live-service гра, яка тримається вже, ну, скоро буде дев'ять з половиною років, і вона приносить в місяць Ubisoft величезні гроші. Я думаю, там, бо, там більше, ніж три з половиною мільйони доларів. Я не рахував, якщо порахую, обов'язково вам скажу. Але поки така інформація до мене не доходила. Да, поки монтував відео, записував, тут, виявляється, така ситуація сталася. Коротше, команда Bleed Sport. Поки не зрозуміло, розпадається, що просто учасники покидають її. Але ситуація наступна. Організація просто банально не платила гроші її учасникам, що Валорантерам, наскільки мені відомо від мого друга, який шарить за Valorant, що кейстерам там є певні невеличкі недоплати, що й облоговцям наразі теж є такі серйозні недоплати, там у когось тридцять п'ять тисяч, у кого п'ятдесят тисяч, хтось шістдесят тисяч доларів вже, ну, має від них відсудити. Да, і суд у нас двадцять першого числа. Невідомо, хто буде приймати там участь, відомо, що буде судити головного директора цієї організації. Ну, будемо коментувати цю подію. Можливо, знімемо відео, можливо, буде прямий ефір вести, якщо дозволять прямий ефір вести в такій події. Ну, в будь-якому разі повідомлю, які результати там будуть у нас, що у нас вийде. Команду сумно. Сумно за команду, чесно. Я сподіваюся, цей стак, принаймні облоговців, нікуди не піде, не розпадеться. Вони просто знайдуть іншу організацію, яка дасть їм новий дім, прихисток, якусь фінансову підтримку, бо, виявляється, вони стрімили оці всі їхні тренування, вони були достатньо медійна команда, вони постійно щось стрімили, відео знімали. Вони все це робили задля того, щоб банально заробити поїсти, банально їжу. У тренера взагалі є син, родина, ну, будинок, їм треба все це оплачувати, а у нього, ну, грошей нема, задовженість і, ну, сумно. Плюс він таке вже подібне переживав в команді ем ен ем Gaming, і, ну, мені за нього двічі сумно. Бо людина пережила таке і знову переживає, ну, кіберспорт — це жахлива шляпа. І, чесно, я би хотів в найближчому майбутньому побачити, незалежно від Ubisoft або не від Ubisoft, якийсь керівний орган, який би перевіряв топові тір один, тір два команди, просто перевіряв якість команд. Типу, виплачують гроші команда, який стан у команди, там, фізичний, психологічний, просто перевіряли наявність, що з командами внутрішньо все нормально. Не буде таких казусів, бо, ну, це казус. Можливо, було б добре взяти приклад з команди Riot Games, які просто от дізналися, що така ситуація у Bleed Esports, і одразу анулювали їх участь в партнерській програмі, і в їхній там лізі ігровій анулювали участь. Ну, коротше, вони взяли за голову, вони подивилися, що ага, команда щось не так, і все. Від Ubisoft поки ми нічого не почули, я впевнений, до них інформація дійшла, але поки ніяких відповідей не було. Чекаємо суд, якщо що, повідомлю. З вами був GHOOD BHOY.
Зустрінемось в наступному відео.